Кросівки для дівчаток за 315 гривень. Зараз зробимо маленьку розпаковочку та великий огляд. Невеликий огляд. Йдемо сюди. Розмір від 22 до 26. Розміри в наявності. Тут є LED-підсвіточка. Світиться все гарненько. Так. На липучечках, щоб ножку гарно фіксувало. Така липучечка. Декілька шнуривок. Підошва гарно гнеться. Маленький огоньок. Дивимось всередині. Сніми всерединки трошки. Це 24 розмір. Але є ще 22 та 26. Типу ортопедія. Типу. Але краще купити свої і сюди поставити. Отакі ось маленькі кросівочки для дівчаток. Кому цікаво, заходьте в Дірект, пишіть нам, ми швиденько вам все оформимо.